Головного спеціаліста відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення апарату Полтавської обласної держадміністрації, головного спеціаліста юридичного відділу апарату облдержадміністрації, головного спеціаліста відділу з питань запобігання та протидії корупції, взаємодії з правоохоронними органами. Далі, заступника директора департаменту, начальника управління розвитку агропромислового виробництва та технічної політики департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, заступника директора департаменту, начальника управління розвитку агропром, тобто два заступника аграрного нашого департаменту. Далі, провідного спеціаліста відділу роботи із зверненням громадян апарату облдержадміністрації, головного спеціаліста відділу з питань запобігання та протидії корупції і взаємодії з правоохоронними, правоохоронними органами апарату Полтавської обласної державної адміністрації. І, шановні колеги, шановні журналісти, інформую вас, що я на початку сказав, що на посаду директорів, управ... керівників управлінь і директорів департаментів призначаються люди за розпорядженням голови. Ну, це логічно, тому що голова, який відповідає за всю ситуацію в області, він повинен знати і психологічні особливості, і власні особливості, і професійні особливості того керівника. Але на прохання громадськості ми оголошуємо конкурс. І так, зокрема, оголошено конкурс на директора департаменту економічного розвитку Полтавської облдержадміністрації. Ці всі оголошення у нас друкуються в засобах масової інформації, вивішуються на сайті облдержадміністрації, ну, зокрема, Зоря Полтавщини і село Полтавське. От така процедура у нас триває на сьогоднішній день. Я хочу сказати, що бажаючих на посади державних службовців черги немає. І бажаючих такі, щоб як казали, що там мед, немає. Ну, уявіть собі, зарплата тисяча двісті вісімнадцять гривень, через місяць роботи можна там давати надбавки, премії і таке інше. Тому, але процес триває. На сьогоднішній день ми оголосили конкурс. Вчора ми провели конкурс і призначили керівника управління архітектури, містобудування і архітектури пана Панкова, архітектора. О, тому процес іде, ніяких там скритих моментів немає, все прозоро. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задайте або мені, або керівнику відділу.